Всім доброго, тихого і мирного дня. Мене попросила одна з підписчиць зняти відео, як ми зробили з серванту той брудер. Я не думала, що когось це зацікавить, але скажу чесно, штука обалденна. Зараз він лежить горизонтально, він стояв отак, той сервант. Чоловік взяв боковушку від дверей, ну, від дверей, засунув сюди всередину, зробили таку поличку. Тут можна щось поставити, по-перше, і по-друге, вони там їм темно, якщо хочуть спати, то більш лігорнів, що вони такі бігемоти літаючі, їм багато світла не можна. І вони там залягають і сплять. Шкло. Я тут ота штука поклали, просто там раніше я цепляла з-під низу лампу обігрівальну, але обігрівальну, але вони потім головами, коротше, спалюють собі голови під тою лампою. Ту штуку так і залишили, але ми причепили отаку от на палки. Коротше, я його сліпила із того, що було. Господи, як воно називається? Від перегріву стакан, вроді би називається. І туди обігрівальну лампу. Але я її зараз забрала, бо їх я буду сьогодні пересаджувати в брудер в курнику. Тому я лампу там поставила вже. Їм не треба тут тепло, вони вже, бачите, майже всі в пір'ях. Їм такого тепла вже більш не треба. Але гамнюки вилазять з тої дирки. Поставили блюдечко, щоб не... І тому ми лампу зняли, і я поставила вон туди от лігор, до лігорнів. Тепер просто хочу показати, може комусь таке потрібно буде. З каністри для води я зробила таку їм поїлку, щоб привикали пити е, з такої води. І таку, може хтось, так, починається. Може комусь незручно стоїть, буде пити з такої. Ну, то поки тут. Так, глибина. Ага, що ми тут зробили? Взяли сітку, яка була отут желізна, зараз вам скажу, один і два, ну, один сантиметр два міліметра клітинка, але на неї я кладу сітку, сітка для кротів. Чому кладу? Вони вже великі, їм то не потрібно. Гусяткам та сітка обов'язкова, щоб коленка не провалювалася в цю дірочку великою. І Постілила, вони бігають через них, а ашечки падають вниз, і все нормально. Глибина, зараз я вам скажу, ну глибина ми там не морочились. Зараз. Скільки тут? двадцять шість, двадцять сім сантиметрів глибина від дна, де вони бігають. Там просто чоловік набив планки, на, на них металеву сітку, пластикову, і вони бігають. Їм зараз двадцять шість днів, і висоти їм вистачає, зараз я покажу. Ей, іди, іди, іди. Той мені цілий час на руки лазить. Давай, ну йди, ну йди, моя зеленька. Ой, да, ой, ой, ой. Ой, фраєр. Кстати, на рахунок хлопчик чи дівчинка. Той йшов як дівчинка, а грібішок як хлопчика. От, бачите, вони... Ще... Уйди. Уйди, казала. Казала мазяла. Бачите, голова... Ну, ти, ти ж мені весь фокус збиваєш. Головами не дістають. Не, вже дістають, звісно. Ну, але все рівно. Місяць їх можна тут спокійно тримати. Ну, ти подивися на них. Так що... А, і розстояння це е, відстань від тої планки до тої п'ятдесят сантиметрів. Так що, якщо ширина метр, дві планки можете робити. Кода? Свободен. Дві планки можете спокійно робити, е, ну, щоб не різати сітку. Так, тепер вот эта часть марлезонского балета. Просто, повторю, я его слепила из того, что было. То все шкло тоже полички серванта. Але от, і от я ставлю, ага, зараз я вам покажу приблизний розмір тої дюрочки, щоб ви знали. Зараз, зараз. чотири з половиною сантиметри. Чоловік дав таку. Е, скажу вам зразу, е, оті великі їм шикарно, бачите, вони як їдять. Але маленькі лігорни, або ще в мене міні, вони через сюди вискакують. І тому я поставила шкло, і отут от, зараз я вам просто все скажу свої за і проти. Отут от я затикала тряпочкою, вони там звітом за, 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 всередину залазили, а сюди вискакували. Потім я заткнула тряпкою, і вони вже скакати, вони там посередині бігали, бігали, і потім забігали назад до себе.
Зробила такий бортик. Ага, і ще, як я використовую то шкло. Дивіться, коли їм насипаєш корм, вони витягають голову, ну то ж свіженьке, і треба скоріше поїсти, то я роблю та тісю, тісю. Роблю таким чином. Беру то шкло, ставлю, закриваю дирки. Зараз я вам покажу звідси. Закрила от дирки шклом, насипаю корм. Бачите, вони вже хочуть лізти, але я не даю то робити. Потім шкло просто отодвігаю, роблю таку воронку і ставлю його на місце. Таким чином я їм на голову насиплю той корм, і в них вже є такий рівчик, куди вони зараз знову перекинуться під стінку. От така штука. А що? Ага, як ми зробили? Тут ще, правда. Чоловік просто прикручує дерев-, дерев'яшки з тенти сторони до основи. І от такі от, як палички, перегородки. І на нього ми кладемо, я беру <laughs> від старої стиральної пральної машинки Вірпул боковушки, і на них моя любимая клейонка. Все, поклала. І вони туди ходять, правда, все рівно падає на підлогу. Приходиться цілий час замітати, але нічого страшного. Ми потім, коли е, то все безобразие закінчується, я маю на увазі інкубацію і курчат, чоловік відкручує ці ножки, і ми той сервант ставимо на боковушку. Тобі ж він у нас зберігається не в такому стані, а ставимо його на ребро. І ще що хотіла сказати, не знаю, треба, не треба, але все рівно скажу. Там з-під низу в нас майже на весь е, брудер іде лента. Стре... Як вона називається, Юра?
Світлодіодна.
А, світодіодна стрічка. О! І от тут от проводки від неї. Якщо, не дай Боже, немає електрики, тепло ми на рахунок, за рахунок п'єца робимо, а світло на, за рахунок акумулятора. Все. От такий у нас брудер. Прошу, користуйтеся.
Включи, покажи.
А?
Включи, покажи.
А, точно. Чоловік порадував включити і показати, як то виглядає. Зараз він принесе акумулятор, і ми включимо. Чоловік підключив. Ось так виглядає, якщо немає електрики. Зараз, може, я вам ще покажу. Якщо немає електрики в сіті, ну, благодаря нашим Russian братьям в кавичках, Отак в них світиться. Зараз я вам. Отак. Бачите? Вони самі в шоці. Так причепили. Вона їм не заваджає, але нехай буде. І ще хочу сказати дуже дякую нашим хлопчикам і дівчатам З С У, які захищають нас, які обороняють, які зараз на даний момент гинуть. Тримайтеся, хлопці. Дякую вам ще раз за те, що дозволяєте нам відзня... відзнімати відео і когось навчати. Слава Україні! Героям слава! До нових відео! Пока-пока!